31 грудня 2024 року внесені зміни до правил перетинання державного кордону України громадянами України. Зміни підписані прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Вступили в силу 2 січня 2025 року. Цими змінами доповнені нові норми перетину кордону громадянами України від 18 до 25 років, а саме: у період дії військового стану чоловіки від 18 до 25 років, які проходили військову службу за контрактом у Збройних силах України або в розвідувальному органі Міноборони, укладених на умовах, передбаченим абзацом 24 частиною 3 статті 23 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, та які до укладення такого контракту не проходили військову службу, крім базової, можуть перетинати кордон. Для цього потрібна довідка, затверджена Міністерством оборони України, видана командиром військової частини, керівником ТЦК та СП, керівником підрозділу розвідувального органу та військово-обліковий документ. Постараюсь пояснити своїми словами. Якщо ти уклав контракт і відслужив один рік, і повернувся назад, то маєш право виїжджати за кордон. Але на момент виходу відео затвердженої форми довідки ще немає. За більш детальною інформацією звертайтесь до Прикордонної служби України або до наших менеджерів. Телефони будуть у цьому відео.